Доброго ранку, шановні депутати, запрошені. По-перше, дуже дякую вам, що 31-го, в такий передсвятковий день занять, можливо, там підведення підсумків на роботі, якісь особисті моменти, тому що Новий рік він є Новий рік, ви знайшли час і прибули. Це ще раз свідчить про ваш рівень відповідальності перед громадою, перед людьми. Тому величезна вам вдячність за те, що сьогодні ми так оперативно зібралися для вирішення питань. Шановні депутати, запрошені, перед початком засідання пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих захисників України, які віддали своє життя внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Хвилина мовчання. Дякую. Шановні колеги, міський голова на лікарняному, тому згідно закону і регламенту засідання проводить секретар міської ради. Робота пленарного засідання 66-ї позачергової сесії Лозівської міської ради Харківської області 8-го скликання розпочинається у режимі дистанційного засідання з використанням системи відеозв'язку Zoom. Дозвольте нагадати, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно без відеозв'язку, під час засідання неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписуються в програмі. Результати голосування депутатів, які беруть участь у засіданні дистанційно без відеозв'язку, не зараховуються. Зараз ми оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності депутатів. Голосується прізвище, називається прізвище депутата, після чого депутат називає своє прізвище та зазначає свою форму присутності в залі або онлайн. Якщо відповіді немає, депутат вважається відсутнім. Отже, почнемо. Артеменко, Бакулін, Безугла, Безуглий, Бахвалова, Гагун, Довгань, Долгополов, Жила, Загребельний, Заскалкіна, Зеленський Володимир, Зеленський Олег, Зикова, Зубов, Калюжний, Кіпкала, Кожевник, Король. Криворучка. Кутя. Кушнір у залі. Левченка.
Присутня онлайн.
Литвинов. Лійченка. Натягов. Абора.
Присутня онлайн.
Арищенка. Відсутній. Погоріла.
Присутня в залі.
Поляков. Відсутній. Рясна.
Присутня в залі.
Свиридова. Відсутня. Скрипник. Відсутній. Савніцький. Тертишна.
Присутня онлайн.
Ткачук. Хрипко. Так, на пленарне засідання 66-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 27 депутатів. Із них 23 безпосередньо в залі засідання та 4 в режимі відеоконференції. Кворум наявний. Можемо розпочинати пленарне засідання. Колеги, в залі є наявний кворум для використання електронної системи голосування. Чи у нас одне питання? Які будуть пропозиції? Електронну систему чи хай всі проголосують 31-го? Да? Продовжуємо в режимі відеоконференції. Шановні присутні, в засіданні беруть участь заступники міського голови, керівники правоохоронних органів, доповідачі з питань порядку денного, начальник юрвідділу апарату виконавчого комітету, представники місцевих медіа. Пропоную розпочати пленарне засідання 66-ї позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати. Голосування процедурне. Хто за? Проти? Утримався. Шановні депутати та запрошені, пленарне засідання 66-ї позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту Ради для здійснення спостереження за процедурою проведення відкритого поіменного голосування та здійснення процедурних вимог необхідно обрати лічильну комісію. Будуть пропозиції? Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Тетяну Зикову і Яну Погорілу. Не буде заперечень? Прошу голосувати за склад лічильної комісії. Проти, утримались? Одноголосно. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Виходьте. Хто буде?
Угу.
Так, шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 66-ї позачергової сесії міської ради розданий. Голосуємо за основу. Прошу лічильну комісію.
Артеменко. Бакулін. Бахвалова. Довгань. Довгополов. Загребельний. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка. Кутя. Левченко.
За.
Литвинов. Натягов. Абора.
За.
Погоріла.
За.
Рясна. Солоницький. Тертишна.
За.
Ткачук. Хрипко. 25 голосів за.
Чи 25?
20.
Всіх озвучили?
А, 27.
27. Так, будуть зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає? Прошу голосувати в цілому за порядок денний.
Артеменко. Бакулін. Бахвалова. Довгань. Долгополов. Загребельний. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка. Кутя. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Натягов. Абора.
За.
Погоріла.
За.
Рясна. Солоницький. Тертишна.
За.
Ткачук. Хрипко.
Всі за.
Всі за. Я вибачаюсь, не Зубов. Зубов. За. Все. Оце шукаю, хто один ще потеряний. Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Чи будуть зауваження до запропонованого регламенту роботи? Пропозиції. Переходимо до розгляду, ну, до затвердження регламенту. Прошу.
Артеменко. Бакулін. Бахвалова. Довгань. Довгополов. Загребельний. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Зубов. Калюжний. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка. Кутя. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Натягов. Абора.
За.
Погоріла.
За.
Рясна. Солоницький. Тертишна.
За.
Ткачук. Хрипко. Сказала за, да? Все одноголосно.
Так. Регламент роботи затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 14 грудня 2023 номер 1646 про бюджет Лозівської міської територіальної громади на 2024 рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій, підтримано зі змінами, озвученими і наданими депутатам міської ради. Доповідач Лариса Лукашенко. Чи є необхідність доповідати дане питання?
Нема.
Чи є запитання до доповідача? Чи є бажаючі висловитись в обговоренні? Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому.
Артеменко. Бакулін. Бахвалова. Довгань. Довгополов. Загребельний. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Зубов. Калюжний. Кіпкала. Кожевник.
За.
Король. Криворучка. Кутя. Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов. Натягов. Абора.
За.
Погоріла.
За.
Рясна. Солоницький. Тертишна.
За.
Качук. Хрипко. Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Чи будуть у когось запитання, пропозиції, інформаційні доповіді? Немає? У мене є одне звернення до вас, колеги. Після сесії 19 грудня, ну, для нас все зрозуміло, тобто була заява міського голови, було винесено на порядок денний, депутати відповідне рішення не прийняли. Все це нам зрозуміло згідно вимог чинного законодавства. Але з метою уникнення кривотолків, тому що таких ну, закон вичерпно не виписує всі нюанси, тому для того, щоб не було ніяких приводів для непотрібних обговорень, є пропозиція звернутися до науково-дослідного інституту державного будівництва та місцевого самоврядування Національної академії при президентові України з зверненням для отримання роз'яснень і отримання науково-правового висновку тієї ситуації, яка у нас склалася, що була заява, не було прийнято рішення, і міський голова продовжує виконання обов'язків міського голови. Нам, я думаю, зайвим це роз'яснення не буде для того, щоб ми, ну, більш спокійно, так сказати, парирували на випади з різних сторін. Ну і самі розуміли, що ми створюємо певні прецеденти в державі, тому що такої ситуації ще, як ми з'ясовували, такої ситуації ще не було. Не заперечуйте, щоб ми звернулись, ну, я за своїм підписом від вашого імені звернувся до науковців з цього даного питання. Не проти? Тоді, якщо не заперечуєте, процедурно проголосувати за це. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Не буде більше в різному запитань, зауважень, пропозицій. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Чи є зауваження по веденню сесії? Немає. 66-та позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Шановні депутати, присутні, з Новим роком, щастя, здоров'я, добробуту, перемоги і миру.